Всім величезний привіт! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні ми завітали в магазин АТБ та подивимося, які ціни на овочі та фрукти пропонує нам магазин станом на 29 травня. Салат листовий у горщику коштує 38,90. Банан перший гатунок 72. Апельсин перший гатунок 56 гривень. Ось такий розмір. Абрикос 113. Лимон перший гатунок. Ну такі собі, не дуженько. 100 гривень. Авокадо хас 100 гривень за штуку. Ось такі. Авокадо перший гатунок 200. Авокадо хас перший гатунок 173. Авокадо Ready to Eat 2 штуки в упаковці 100. Виноград рожевий 250. Яблуко Red Prince 76 гривень. Ось, дивіться, які яблучка. Яблуко шкільне 60. Перець солодкий червоний 136 за кілограм. Кабачки коштують 100. Огірки тепличні 70. Огірки перший гатунок 77. Цибуля ріпчаста 33. Цибуля червона 49. Картопля другий гатунок 22. Дуже дрібна, дуже прям. Картопля перший гатунок 31. Капуста пекінська 50 гривень за кілограм. Часник коштує 140. Капусту ранню можна придбати за 40. Томат черрі перший гатунок 250 грамів в упаковці 44,90.
Томат тепличний 69 кілограм. Томат коктейльний 120. Перець солодкий жовтий 145. Яблуко голден 76. Ось такий розмір. Груша 99. Виноград білий 240. Грейпфрут 104 за кілограм. Картопля рання 43. Ось велика, гарна. Буряк митий 44. Картопля фасована перший гатунок 42 за кілограм. Морква мита 44. Буряк ранній перший гатунок 53. Яйця куряча перша категорія 4,50 за штуку. Яйце куряче квочка перша категорія коштує 66,50 за десяток. Вища категорія домашня квочка 70,40. Вища категорія від своєї лінії коштує 61,80, акційна ціна. Перша категорія своя лінія 58,40. Яйце полтавське, перша категорія 60,30. Вища категорія полтавське 62,90. Ясен світ перша категорія коштує 70,90. Та ясен світ справжній велетня вища категорія 75,90. Ось такі ціни на сьогоднішній день. Величезне дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. До нової зустрічі в магазині АТБ.